Сьогодні нарешті трошки визирнуло сонечко, є можливість познімати орхідеї у природньому освітленні, бо тоді вони виглядають найкраще. Найкраще видно їхні барви природні. Ось тут у центрі орхідея «Рожевий дракон», яка була героїною одного мого відеосюжету. Квітує вже десь 2 місяці, 15 чи навіть 16, вже не пам'ятаю, квіточок стоять як солдатики. Дуже гарна орхідея, невибаглива і щедра на квіти. Ось так ближче покажу. Закручені вусики на губці, милі крапочки, такі як ластовиннячко на обличчі дитячому. Тішить мене, вже кажу, за 2 місяці. А ось тут поруч примостився Будапешт, симпатичний венозник. Цю орхідею я придбала торік у крамниці. Вона мала велике стебло, багато квітів. Це була ще рання весна, і коли я принесла його додому, я помітила на стовбурі чорну крапочку. Вирішила зробити ревізію цієї крапочки і роздовбала велике дупло, тому що це все було гниленьке. Я її підлікувала Максимом, пересадила, вона трошки хворіла. І цьогоріч мені подарувала 5 квіточок. Звичайно, для цього сорту, який теж є вдячним на квіти, це досить маленька кількість, ну, але нічого. Будемо сподіватися, що його наступне квітіння буде значно пишнішим і буйнішим. Ось, а тут білявка в мене така росте. Цій білявці вже 10 років. Вона в моїй колекції одна з перших була. Невдячна справа, безперечно, угадувати сорт. Сорту я не знаю. Особливо білих квітів, яких надзвичайно багато, які схожі одні на других. Квітне вона так попарно, такий каскад спадає.
Так подібно квітне согою кідан. Але, звичайно, це дуже голосно сказано назвати цей сорт согою кіданом, адже я не знаю, як він називається, проте я його дуже люблю. Щороку він мені видає отаке гроно. Дивіться, тут теж такі закручені, дуже люблю закручені вусики. Дуже воно гарно виглядає. І росте без пересаджування вже, напевне, років 6. У корі зібрані в наших Карпатах, без пінії, без кокосового волокна і ще якихось заморських компонентів. І, як бачимо, почуває себе вона досить таки добре. Ще хочу вам продемонструвати красуню Леді Мармелад, яку я також купувала від квіташкою. Надзвичайна орхідея, велика квіточка понад 10 см, так десь 10,2, 10,1, як яка. Ось така красуня, таких пастельних кольорів з прожилками яскраво рожевими і дуже гарною, такою втаємниченою губою. 5 квіточок є. Коли вона до мене прийшла минулого року, я її теж замовляла через пошту від квіташкою. Я ще не мала тоді свого каналу. Це прийшло зморене, змучене страхіттячко, відквітле, з майже вмерлими листочками, такою ганчірочкою м'якою. І перша думка, яка в мене була стосовно неї, взяти її викинути. Але ж ні, думаю, попробую виходити. Я зробила їй спеціальну тепличку, я її одразу пересадила, хоч я це не практикую. Я завжди хочу дочекатися, коли почнеться активний ріст орхідейки, але там було без варіантів. Ви знаєте, орхідейка відійшла. Було дуже приємно спостерігати, як невдовзі з тих м'ягеньких ганчірочок почалися робити тверденькі листочки. І цьогоріч вона мені дала 5 квіточок. Господиня мені писала її, що це такого персикового кольору. Я собі думала, що це, мабуть, буде більш популярні сорти або Карибська мрія, або Африканський захід. Але коли розкрилась перша квіточка, я її ідентифікувала і зрозуміла, що це леді Мармелад. Ось така вусата леді.
Ось тут такий теж у мене квітонос величенький. Це Asian Coral. Торік він теж квіт величезним букетом. Мав, якщо мене не зраджує пам'ять, 16 квіточок. Розгалуження мав такий гілочок. Цього року менше квіточок, але колір його надзвичайний буде. З нетерпінням чекаю його розпуску і покажу вам на каналі. Там в глибині світиться, чому світиться? Тому що квіточки такі виглядають неонові, ніби світяться піксі, яка вже відквітає. Я не люблю мультифлорок, особливо ними не захоплююся. Але ця в мене є в колекції, я її вирощую. Це вже за рік друге квітіння, вона десь на початку зими цвіла. Я вже трошки призабула, мабуть, на початку зими. Це було такі великі гроно, дуже багато квітів було. І коли я пробувала підв'язати стебло, воно трісло. Тому цього року вона вирішила, щоб більше такого не сталося, дати значно менше квіточок. Цікаві квіти в неї. Ну і ось дикий кіт, який поза конкуренцією. Надзвичайні гарні квіти, які дуже довго квітують. Він у мене вже 2 роки. І за цей час мені здається, що відпочивав він десь місяців 2. Раз місяць, другий раз місяць перед ось цим квітінням. Це домашнє квітіння. Дуже гарні квіти, такі всіяні такими оксамитовими крапочками. Камера трошки робить червоніший колір, ніж є він насправді, але я думаю, що любителі орхідей добре знайомі з цією орхідеєю. Вона в мене росте в подвійному горщечку. Трошки спочатку хвилювалася я, бо все ж таки подвійний горщечок дає таку, можна сказати, напівзакриту систему коріннячку. Не дуже маю змогу дихати, але нічого, я доглядаю його, слідкую, щоб воно й не замокло, і не пересохло. І, дивлячись на нього, теж думаю, що він задоволений. А тут унизу у мене розквітла орхідейка Фантом з такою цікавою назвою і не менш цікавим кольором. Я думаю, так само брала її від квіташкою.
Навіть не знала, що я беру, купляю в магазині. Вона мала якийсь такий хворенький вигляд. От бачите, там листочок має таку тріщину, десь там дірочка є на листочку. Я її пересадила цієї весни. І Фантом вирішив мені дати дітей. Випустив стрілу з точки росту. Я цього, звичайно, не дуже люблю. Не завжди вони діток дають. Ну, але милуюся наразі його квітінням. Ось така у нього губа з маленькими вусиками, не з такими закрученими козацькими, як у леді Мармелад і в рожевого дракону. Але дуже миле таке враження, що це якесь таке обличчя, личко чиєсь. Ось так виглядає на цю пору мої орхідейні квіточки.